Розділ третій, у якому приймається майже сумне рішення, на яке Джим не пристає. Роки спливали, і Джим Ґудзик вибився у напівпіддані. У якійсь іншій країні хлопець, певно, сидів би за шкільною партою і потроху вчився читати, писати і рахувати. Та в Недогадії про школу і не чули. А коли немає школи, то кому спаде на думку, що саме час відправляти кудись хлопця, щоб той учився читати, писати і рахувати? Джим і сам не брав це собі до голови. І день у день розкошував. Пані Штоцкер міряла малого щомісяця, ставила його босоніж коло одвірка на маленькій кухні і дивилася, наскільки він виріс. А тоді проводила риску на одвірку і щоразу та піднімалася бодай на дрібку вище. Пані Штоцкер тішилася, що малий росте. А хтось інший тим часом тривожився. Король, який мав правувати країною і відповідав за добробут своїх підданих. Якось увечері він покликав машиніста Лукаса до себе в палац між двох вершин. Лукас увійшов, зняв картуза, витягнув з рота люльку і мовив: «Доброго вечора, мій королю». Здоров був, дорогенький Лукасе, машиністе паротяжихи, відказав король, сидячи коло золотого телефону, і вказав рукою на порожній стілець. Прошу, сідай. Лукас умостився. Отож бо, звів голос король і кілька разів кахикнув. <coughs> Достоту, дорогенький Лукасе. Не знаю, як тобі про це сказати. Проте сподіваюся, що ти й так усе зрозумієш. Лукас мовчав. Пригнічений вигляд короля його спантеличив. Король ще раз кахикнув, скинув на Лукаса розгублений та сумний погляд і почав знову. Ти ж недаремно носиш голову на плечах, Лукасе. А що сталося? Спитав Лукас обережно. Король скинув свою корону, хукнув на неї, а тоді відполірував рукавом свого домашнього халата. Він хотів у такий спосіб вигадати час, адже почувався ні в сих, ні в тих. Тоді знову рішуче посадив корону собі на голову, ще раз відкашлявся і мовив. <clears throat> Мій дорогий Лукасе, я оце довго снував думки і врешті надумав, що інакше діла не буде. Нам треба це зробити. Що нам треба зробити, ваше величносте? Спитав Лукас. Хіба я не сказав? Пробелькотів король розчаровано. Мені здавалося, що я сказав. Ні, кинув Лукас. Ви щойно сказали, що нам треба щось зробити. Король замислено дивився перед собою. За якийсь час він здивовано похитав головою і мовив. Дивно. Голову даю на відсіч, що це я сам сказав, ніби нам треба здихатися старої Емми.
Лукас не повірив своїм вухам, отож вирішив перепитати. То що нам треба зробити з Еммою? Треба її позбутися, мовив король. І серйозно кивнув. Звісно, не зразу, проте якнайшвидше. Певна річ, я знаю, що немає нічого важчого, ніж отак от взяти і відмовитися від Емми. Проте слід це зробити. Ні за що, ваша величносте, рішуче кинув Лукас. А крім того, навіщо? Бачиш но, мовив король спокійно. Недогадія невеличка країна, навіть надто маленька, порівняно з іншими країнами і континентами, скажімо, Німеччиною, Африкою чи Китаєм. Королеві, паротягові, машиністові паротяга і двом підданим місця, звісно, вистачить. Але варто з'явитися ще одному підданому. Але ж це тільки половина підданого, завважив Лукас. Отож, отож, відказав заклопотаний король. Та чи надовго? День у день хлопець росте. Я маю думати про майбутнє нашої країни, бо ж я король. Недалеко той день, коли Джим Ґудзик стане повноправним підданим. І тоді хлопцеві закортить збудувати власний дім. А тепер скажи мені, будь ласка, де йому той будинок поставити? Місця в нас більше не лишилося, куди не кинься, всюди самі колії. Нам треба підтягнути очкурі. Нічого не допоможе. А щоб його муха вбрикнула, пробурчав Лукас і почухав за вухом.
Тепер ти бачиш, вів своє король, що наша країна просто потерпає від перенаселення. Майже всі країни у світі потерпають від цього. Проте Недогадії особливо не пощастило. У мене душа не на місці. Що нам робити? Звісно, я теж про це знаю, мовив Лукас. Нам доведеться або відмовитися від Емми, або когось із нас вислати з острова. Щойно Джим Ґудзик дійде повних літ. Але ти, друг Джима, дорогий Лукасе, як ти дивишся на те, щоб хлопець поїхав із Недогадії, коли виросте? Ніяк, мовив Лукас сумно. Але ж не можу я так просто залишитися без Емми. Що то за машиніст паротяжихи без паротяжихи? Отож, заважив король, поміркуй-но над цим. Я знаю, що розуму тобі не позичати. У тебе є трохи часу, щоб усе зважити. Треба ухвалити рішення, та й годі. І він простягнув Лукасові руку, даючи машиністові зрозуміти, що авдієнція скінчилася. Лукас устав, натягнув свого картуза і, похнюпившись, пішов з палацу. Король зітхнув, знову сів у свій фотель і обтер піт з лоба шовковим носовичком. Розмова дуже стомила правителя. Лукас звільно пішов до своєї маленької станції, де на нього чекала паротяжиха Емма. Він постукав її по товстому черевцю і дав кілька крапель оливи, без якої вона не могла жити. Тоді сів край перону і спер голову на руки.
Це було в один із тих вечорів, коли круг острова лагідно плескалося море. Призахідне сонце дивилося на себе в неозоре океанське люстро і мостило золотим промінням осяйну дорогу від обрію до ніг машиніста. Лукас дивився на цю дорогу, що вела ген-ген у незнані країни й континенти. Ніхто не міг сказати, куди. Він бачив, як поволі спускалося за обрій сонце, і помалу згасала світла доріжка, аж зникла з-перед очей. Тут таки залізничник сумно кивнув і тихо мовив: «Гаразд, підемо вдвох». З моря подув легкий вітерець і війнуло прохолодою. Лукас підвівся, підійшов до Емми й довго розглядав її. Емма, напевне, помітила, щось сталося. Не те, щоб у паротягів була світла голова. Навіщо б їм здавався тоді машиніст? Але вони мають дуже ніжну вдачу. І коли цієї миті Лукас тихо й печально прошепотів їй: «Моя гарненька стара Емочко», їй защеміло на душі так, що вона покинула пихкотіти і завмерла. «Емо», – мовив Лукас тихо, геть чужим голосом, – «мені не сила розлучитися з тобою. Ні, ми залишимося вдвох. Завжди і всюди, на землі чи на небі, якщо туди взагалі можна потрапити». Емма не розуміла нічого з того, що казав Лукас. Але вона дуже любила свого машиніста і просто не могла дивитися на те, як він сумує. Емма заходилася ревіти, так що серце краялося. На силу Лукас її заспокоїв. «Розумієш, це через Джима», – мовив він заспокійливо. «Скоро він стане підданим на всі 100, і тоді для одного з нас не буде більше місця.
А що підданий для цієї країни важить більше за товстий старий паротяг, то король ухвалив, що тобі треба зникнути. Проте, якщо не стане тебе, тоді маю зникнути і я. Це ясно, як божий день. Чого я варт без тебе? Емма глибоко вдихнула і вже хотіла було знову заревіти, коли раптом тоненький голосок спитав: «Що трапилося?» Це озвався Джим Ґудзик, який чекав Лукаса і врешті-решт заснув на тендері з вугіллям. Щойно Лукас звів голос до Емми, хлопчик прокинувся і мимоволі почув усе, про що вони говорили. «Привіт, Джиме!» – крикнув вражений Лукас. «Власне, тобі не конче було все це слухати. Але, як на мене, чому б тобі й не дізнатись? А вже ж, Емма і я. Ми вдвох їдемо з острова назавжди. Так буде краще». «Через мене?» – спитав Джим налякано. «Якщо придивитися пильніше, – мовив Лукас, – то король таки має слушність. Недогадія, справді, замала для нас усіх». «То коли ж ви хочете їхати?» – спитав Джим. «Ліпше не відтягувати прощання, коли вже до цього дійшло», – серйозно мовив Лукас. «Гадаю, сьогодні ж увечері поїдемо». Джим на якусь хвильку замислився, а тоді ні з того, ні з сього рішуче кивнув. «Я їду з вами». «Але, Джиме, – заперечив Лукас, – так не піде. Що скаже пані Штоцкер? Вона ж нікуди тебе не пустить». «Краще її взагалі не чіпати», – відказав Джим. «Я напишу їй листа, де все поясню, і залишу його на столі в кухні. Коли вона знатиме, що я подався з тобою, то не надто цим перейматиметься».
Не впевнений, заважив Лукас і замислився. До того ж, ти не вмієш писати. А я намалюю листа, вперся Джим. Проте Лукас серйозно похитав головою. Ні, хлопче, я не можу тебе взяти з собою. З твого боку це люб'язно, і я б залюбки тебе прихопив. Але так не піде. Врешті-решт, ти ще геть мацьопик. І нам з тобою тільки... Він тримався щиро. Та Джим раптом повернув до нього своє обличчя, і на ньому читалися рішучість і безпорадність водночас. Лукасе, тихо мовив Джим, навіщо ти таке кажеш? Побачиш, як я можу стати в пригоді. Воно то так, відказав Лукас, трохи збентежений. Певна річ, хлопець ти тямущий, а інколи це навіть добре, коли ти малий. Це вже щось. Він закурив свою люльку і довгенько мовчки пахкав нею. Вже збирався було погодитися. Проте наостанок вирішив перевірити хлопця. Подумай-но, Джиме, Еммі доводиться забиратися з острова, щоб звільнити тобі місце на майбутнє. А якщо ти надумав іти, то Емма могла б спокійнісінько лишитися, а заразом і я. Та де там? Мовив Джим із видом затятого впертюха. Я не залишу свого найкращого друга. Або ми залишимося на острові втрьох, або разом попливемо звідси геть. Коли вже нам не випадає тут лишитися, попливемо всі троє. Лукас посміхнувся. Це справді люб'язно з твого боку, друзяко Джиме, мовив він і поклав своєму другові руку на плече. Боюся хіба, що це не сподобається королеві. Такого він точно не уявляв. Мені фіолетово, кинув Джим. Я все одно поїду з тобою.
Лукас знову на якусь хвильку замислився, а тоді пихнув люлькою, геть сховавшись у хмарці диму. Машиніст завше робив так, коли був зворушений. Він не любив, коли хтось заважував його такої миті. Проте Джим знав його як облупленого.
Гаразд,
почувся врешті голос Лукаса з хмарки диму.
Тоді чекаю тебе тут опівночі.
Згода, відказав Джим. Вони потисли одне одному руки, і Джим уже був рушив, коли Лукас ще раз озвався до нього.
Джиме Ґудзику,
мовив він, і в його словах чулася урочистість.
Ти справді найкласніший пацан, якого я лишень бачив у своєму житті.
Відтак він обернувся і хутко почимчикував геть. Джим подивився йому вслід і рушив додому. Лукасові слова засіли хлопцеві в пам'яті. І водночас він думав про те, як добре жилося йому в пані Штоцкер. Джим почувався щасливим і нещасним заразом.
Буде продовження.